Фармадол. Забудь про головний біль.
Наймасштабніша авіатроща з політиками, у якій вже понад десятиліття шукають правди. Польський урядовий літак Ту сто п'ятдесят чотири з бортовим номером сто один розбився біля російського Смоленська. Жертвами трагедії стали дев'яносто шість людей. Серед загиблих тодішній президент Польщі Лех Качинський з дружиною. Слідство Р Ф вказувало на помилку екіпажу. Польська ж прокуратура встановила, що російські диспетчери свідомо довели президентський Ту до катастрофи. Численні експертизи показали, що на борту стався вибух. Незадовго до цього літак проходив капремонт на російському заводі. Одне з розслідувань також виявило, що аеродром, на якому мав приземлитися літак, сховала туманно-димова аерозольна завіса, яку створили навмисно. Українські військові аналітики переконані, що цей рейс був приречений на загибель. Винні досі не покарані, а численні розслідування шукають справжні мотиви замаху. Лех Качинський у сімдесяту річницю Катинської трагедії збирався виголосити про необхідність продовження розслідування геноциду, вчиненого радянською владою проти поляків. Це уламки літака, на якому розбився Едуардо Кампос, кандидат у президенти Бразилії. Це сталося за два місяці до виборів. сорокадев'ятирічний політик разом із соратниками невеликим літаком вирушив до виборчого округу. дві тисячі чотирнадцятого року при заході на посадку під час поганої погоди судно впало на будинки. Загинули всі семеро пасажирів. Справу кілька років розслідували під грифом «Таємно». Серед версій аварії були просторова дезорієнтація пілота і технічні несправності літака. Урешті прокуратурі не вдалося встановити винних і точну причину катастрофи. Справу закрили. Густий туман і сильний дощ. дві тисячі четвертого року погана погода в горах спричинила авіакатастрофу борту президента Македонії Бориса Трайковського. Це сталося на шляху на економічну конференцію в Мостарі, Боснія і Герцеговина. Літаку до посадки не вистачило близько п'ятнадцяти кілометрів. Судно впало в районі, який був сильно замінований під час Боснійської війни тисяча дев'ятсот дев'яностих років, що значно ускладнило пошукову операцію. На борту ще було вісім інших пасажирів. Ніхто не вижив після зіткнення. Борис Трайковський був один із найпрогресивніших політиків Македонії після проголошення її незалежності від Югославії.
У грудні дві тисячі двадцять першого року в Індії на російському вертольоті розбився начальник генштабу генерал Біпін Рават. Військовий направлявся в льотне училище, щоб виступити перед студентами. На борту були ще одинадцять осіб і дружина генерала. У цій катастрофі вижив лише капітан військового училища. Причиною аварії могла стати погана видимість. Рават командував майже півтора мільйонною індійською армією. На посаді голови штабу він багато критикував Китай, називаючи його головною загрозою для безпеки Індії. За останні сто років у світі сталося кілька десятків авіакатастроф, в яких загинули політики високого рангу. У списку щонайменше три десятки глав держав і керівників урядів. В Україні трагедія у Броварах вісімнадцятого січня стала першою, де загинули урядовці високого рангу.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.